Петелька до петельки. Івано-франківські школярі заходилися плести шкарпетки для бійців Східного фронту. Це звичайний урок праці у загальноосвітній школі номер 28. От лише завдання у семикласників цього разу особливе – врятувати вояків від холоду та морозів. Тож за спиці взялися навіть хлопчаки. Кожну шкарпетку вони в'яжуть із особливим трепетом та щирими побажаннями захисникам України.
Я побажав їм мужності, щоб вони були витривалішими, витривалими дуже, і щоб вони повертались додому живими.
Я думаю про наших бійців, як там вони і чи їм тепло, чи вони мають що поїсти, чи їм комфортно. Зараз стає холодно і вони не мають що вдіти, і їм потрібні теплі речі.
Вони нас захищають, і ми теж їм маємо якось хоч, ну, допомагати, щоб віддячити їм якось за ту допомогу, що вони нам, ну, дають.
Що не сплели на уроках, приносять із дому. Це ще одна частина акції. До зв'язаних самотужки чи із допомогою рідних шкарпеток малеча вкладає записки із словами підтримки. У директорському кабінеті таких презентів на війну назбиралося уже близько сотні.
От, будь ласка, від учениці Глухенко Вікторії, 7 А клас. І в шкарпеточці така записка. З найщирішими побажаннями повертайтесь живими, дякуємо за мир над головою. Вони серцем перейнялися за цю акцію. Я розумію, що, може, не все діти ще розуміють, а тим більше маленькі діти. Але те, що вони є небайдужими, це має велике значення.
Благодійну естафету у школах міста ініціювали волонтери громадської організації «Самопоміч». Мовляв, хотіли підтримати не лише вояків, але й далеко не дитячий патріотизм у маленьких серцях.
Це патріотичне виховання дітей, тому що зараз наступив такий час, коли нам потрібно, щоб діти відчули, не просто прочитали в книжках, що таке патріотизм, а на власній душі відчули, як це боліти душею за нашу батьківщину, за тих, хто гине, і що це є таке.
Збиратимуть теплі речі у школі до 21 листопада. Навіть обіцяють організувати тут вечорниці, де діти плестимуть шкарпетки разом із батьками. А напередодні Миколая усі в'язані вироби передадуть військовим безпосередньо у руки.